Дорогі во Христі, Боже милосердя, воно було максимально показано Богом через Ісуса Христа, який прийшов у світ, воплотився, прийняв тіло, жив як людина, щоб повноцінно як людина побути з людиною. Бог вирішив зійти на землю. І Бог проявив своє милосердя. Рівно ж так сам Він хоче від нас, щоб ми хоча б уподібнилися до Його милосердя. І людина завжди старається у своєму житті бути на когось подібна. Діти хочуть бути подібні на своїх батьків, учні хочуть бути подібні на своїх вчителів, викладачів, якщо вони їм до вподоби, якщо їх це любима сфера, любима наука, любимий предмет. Якось ми один одного хочемо наслідувати. І у цьому прагненні наслідування, як правило, хтось преуспіває краще, хтось гірше. І ті, які не успівають, вони стараються якось, ну не то щоби така, знаєте, фальшивка, підробка, але якось стараються чуть-чуть підробити свою майстерність, своє мистецтво, свої знання, своє вміння, ну і відповідно свою подібність. Така собі, знаєте, ну як картини малюють, та є картина там Рафаеля там, чи Мікеланджело, і є спеціаліст, який приходить і її оцінює. І він каже, так, це є настояща картина, це є подлинник. Або, каже, це подделка, це підробка, це копія. Але, знаєте, є різні копії. У свій час, десь в 17 столітті, було дуже розвинуто, були майстри, які робили копії, художники, які робили копії. Ну, вони не робили її так, знаєте, робили її ідеально, звісно, але вони використовували навіть техніку, все. Але кожний художник хотів, знаєте, якось щось там своє таке додати, і вони свої картини помічали якимись незамітними знаками, символами і так далі. І коли вже потім вже при сучасних технологіях почали то все досліджувати і побачили, що була ціла школа отих Таких, знаєте, що копіювали шедеври. І кожен із них мав свій знак. Він робив, позначав там десь, хтось в оці робив, як у виді бліка, розставив букву свою там, ініціал, чи там ще десь, чи на складках матеріалу, чи ще десь там. Вони, кожен мав свій знак, і вони ставили, що то він робив цю копію. Так? Але знаєте, коли дивишся на картину Рембрандта чи Рафаеля, і якщо тобі складно відрізнити копію від оригіналу, а копії в ті часи робилися не так, як сьогодні на копіювальних машинах, на оцих станках, які роблять репродукції, деякі повторюють навіть мазки, видно, так? Тоді малювали все вручну. І ясне діло, що коли твоя рука була практично неможливо було відрізнити від оригінальної, то ясне діло, що ти також був майстер добрий. Значить, в кожній підробці була частина оригіналу. Ось да так же само, знаєте, коли ми когось хочемо якби наслідувати, то це не завжди є підділка. Там завжди є частина оригіналу. І навіть якщо десь там щось не так в тому, кого ми наслідуємо, кого ми копіюємо поведінкою, переймаємо знання, досвід, щось інше, не треба, ну так уже, знаєте, нівелювати, що практично твого там нічого нема. Є. Є, якщо ти є послідовник когось. Що робить Господь? Він хоче зробити так, щоб ми на нього були дуже подібні. І Він дає нам можливість бути милосердними. Це річ, яку складно підробити, бо милосердя недостатньо просто скривитися там і висловити щире співчуття. Милосердя – це якраз ото така якість, яка супроводжується якоюсь дією. Так, багато почуттів можна підробити. Можна підробити подив, можна підробити різні почуття. Навіть любов теж можна. Можна покривляти, що ти когось любиш, і все. А от милосердя Милосердя, воно завжди хоче супроводжуватися якоюсь дією, яка дає можливість нам уподібнитися до Ісуса Христа. І милосердя, воно не має такого, знаєте, якогось, от багато зробив милосердя, молодець, мало зробив, не дуже молодець. Милосердя, воно або є, або його нема. І тому Господь Бог каже, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Милосердя безумовне, милосердя, яке випливає з щирого серця і зразу же супроводжується якоюсь дією. Коли комусь допомагаєш, подаєш руку, коли комусь хочеш щось перенести, зразу береш то і несеш, тобто зразу щось робиш. Бо дуже багато можна сказати через телефон, я тебе люблю, а толку, хто знає, де він там знаходиться, ти там знаєш, любить він тебе чи ні. А милосердя проявити по телефоні <laughs> складно, треба приїхати. Тому каже Господь, будьте милосердні. Не бійтеся копіювати нікого, бо в любій копії завжди є відблиск оригіналу і частина оригіналу. Навіть в повній підробці. Все рівно там є частинка оригіналу. Тому наслідуйте Христа, наслідуйте Його правдиво, будьте милосердні, любіть по-Божому, служіть ближньому і будьте милосердні, каже Господь, як Отець наш Небесний милосердний. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.